Шановні українці, незабаром на каналі Тік-Ток Вадима Копейка буде проведений аукціон, де будуть виставлені оці красені. Це візочки від компанії Wolfcraft. Чому вони мені подобаються? Перше, вони легкі, вони перевозять досить великий вантаж. Цей на 100 кг розрахований, цей на 200 кг розрахований. Вони не тільки міцні, вони ще і надійні. І це, вони служать десятками років, і це дуже багато відгуків від них. Крім того, вони дуже швидко збираються. Подивіться, ось це кріплення, яке ви витягаєте, і вони, бачите, все, воно складено і можете переносити. Звісно, ручка і там, і там висовується. Крім того, є ось такі кріплення гумові в меншому, в великому немає. Але великий – це зовсім інша історія. Всі ніжки у них гумові, якісні, він сам довговічний. Тому слідкуйте за каналом TikTok Вадима Копейка. Звісно, на моєму каналі TikTok також буде виставлена дата. Орієнтовно це 15-16, якщо ми встигнемо. Я дякую компанії Wolfcraft, дякую власнику, що він передав безкоштовно для ЗСУ такі речі. Всі кошти підуть на ЗСУ, підуть на дрони умиротворення. Тому, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!